Можемо повторити із вашим рекламним кабінетом Google Ads. В цьому відео я з вами поділюся інсайтами від налаштування розширених відстежень конверсій, а також результатами експерименту. Тож не перемикайтеся. Мене звати Ievgen Kovalevskyi, перформанс-маркетолог, допомагаю підприємцям налаштовувати рекламні кампанії Google Ads, щоб вони приносили прибуток, а також створюю сайти та налаштовую автоматизацію продажу. Отже, в одному із рекламних кабінетів я весь місяць проводив експеримент. Я зробив одну дію 28 вересня і на протязі місяця наблюдав, як буде вести свій рекламний кабінет. В цьому рекламному кабінеті я налаштував розширене відстеження конверсії. Тобто, коли людина на сайті заповняє форму, напряму в Google Ads передається номер телефону, який вона вказала в формі на сайті, а також який вона вказала в формі Binatel для замовлення зворотнього дзвонку. Таким чином, Google Ads отримує не тільки дані, що була конверсія, а ще дані, персональні дані користувача, який цю конверсію здійснив. Отже, давайте перейдемо спочатку к результатам експерименту, а в кінці я вже поділюсь інсайтами з цього експерименту. Отже, вибираємо період 29 вересня по 29 жовтня і бачимо таку картину. Нагадую, більш нічого я спеціально в цьому рекламному кабінеті не робив. Отже, у нас за місяць трошки зменшилась кількість кліків і десь на 12% зменшилась кількість показів. Як бачимо, спочатку були і кліки, і покази, але з часом Google Ads почав розуміти, хто саме заповнює форму, і перестав показувати рекламу тим людям, які, скоріш за все, не здійснюють конверсію. Це, до речі, перший інсайт. Далі, у нас за цей час на майже 14% збільшилося CTR рекламної кампанії, і, що саме головне, майже на 20% збільшилась кількість лідів. І на 20% збільшився коефіцієнт конверсії. Тобто на сайт приходять вже люди ті, які дійсно потребують цієї послуги і її замовляють, а не будь-хто. Також у нас зменшилась на 20, майже 7% сама вартість заявки. Тобто ми тепер отримуємо більше заявок та ще й за меншою ціною. Круто же? Тож, якщо хочете, щоб і у вас так було, під цим відео є посилання, можете залишити заявку на безкоштовну консультацію, я вам більш детально розповім про розширене відстеження конверсій та проведу технічний аналіз вашого сайту на можливість підключення розширених відстежень конверсій. Отже, давайте далі до результатів експерименту. Також у нас зменшилась на 12% вартість на рекламу. Ми менше інвестували в рекламу, отримали більше лідів по меншій ціні. Круто! І у нас зменшилась також на 12% ціна за клік.
Теж круто, правда ж? Отже, це результати. Давайте тепер перейдемо до інсайтів. З перших інсайтів, як я вже сказав, Google Ads перестав показувати оголошення всім підряд. Він почав показувати саме тим людям, які можуть залишити заявку на сайті, тобто здійснити конверсію. Далі у нас збільшились другий інсайт, що у нас дійсно збільшується кількість лідів і зменшується їх вартість. Ми менше витрачаємо на рекламу показ не тим людям, не ті люди не клікають наш на сайт. Таким чином у нас дійсно реклама стає дешевше і більше цільових лідів. Ну і вартість це все за собою тягне вартість. Але основний інсайт, от саме в цьому рекламному кабінеті стоїть денний бюджет 600 гривень. Але за останні вже 2 тижні, спочатку він ще трошки плигав, за останні 2 тижні стабільно бюджет витрачається до 400 гривень. 330, 340, 350, максимум 360 гривень. Тобто Google Ads раніше мог використовувати і 1000 гривень в день, хоч і денний бюджет 600 гривень. Він просто, бачачи, що у нас є бюджет, він, ага, у них є бюджет, давай я їм ще покажу рекламу отим, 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 а вдруг вони сконвертують. Зараз же, коли вже налаштовано розширене стеження конверсії, Google Ads цього не робить. Він розуміє, що ми просимо від нього приводити саме тих людей, які будуть створювати конверсію. Він уже своїми алгоритмами, аналізуючи з великої своєї бази поведінку всіх людей, вже розуміє, хто саме може сконвертувати, і показує рекламу тим самим людям, які можуть сконвертувати. Тому у нас і ми на 12% менше витратили на рекламу. Ми не витрачаємо ці кошти на тих людей, які Google, а можливо, вони сконвертують. Ні, Google показує рекламу вже саме тим людям, які з більш ймовірністю сконвертують і залишать заявку саме на нашому сайті. Отже, як бачите, не зря Google Ads всім нам відправляє листи, у кого ще не налаштовано розширене стеження конверсій, що розширене відстеження конверсії потрібно. Бо таким чином Google починає працювати, приносити вам прибуток, а не собі прибуток в кишеню. Бо оці 12% від цього бюджету він би просто з'їв би і не дав би нам, скоріш за все, ніякого результату. Я вам бажаю мирного неба над головою. Підписуйтесь на мій канал, якщо досі не підписані. Залишайте заявку на безкоштовну консультацію з приводу розширеного стеження конверсії. Також я буду вдячний за донат, оскільки я являюсь волонтером волонтерського руху Ірпеня, і у нас багато зборів. Зараз ми лагодимо дрони, і нам треба закуповувати комплектуючі. Отож, до зустрічі в нових відео.